Вітаю! Я Андрій. У цьому відео я хотів би коротко розповісти вам про один з своїх найуспішніших міні-марафонів Мініки станом на зараз. Його я, як і зазвичай, їхав зі своїм другом Жекою в складі команди Torba Racing Team. Ми були націлені на перемогу в лайт-заліку та сподівались нав'язати боротьбу суперникам з основного заліку. Кваліфікацію їхав я, адже в тренуваннях на 11-й конфігурації був трішки швидшим за Жеку. Кваліфікував нас п'ятими, хоча був потенціал кваліфікуватись вище, бо моїм найкращим колом виявилось третє з кінця коло, проїхавши яке я був другим у кваліфікації. Проте на двох останніх колах не зміг покращити, їдучи стабільно 42,2. Натомість суперники покращували. Ми змогли випередити одну з команд основного заліку, проте програли одній команді лайт-заліку. Жека готується до старту. Погнали! Зберіг позицію, трішки боднув суперника в першому повороті, класика, і кинувся за ним. Виходить з лісу, готує атаку й облом. Рестарт. Хтось заглох на старті. Дубль 2. Вперед! Ідентичний старт. Зберіг позицію і кинувся навздогін Денису Нікіпєлову. Жека розумів, що випередити повільнішого конкурента в лайт-заліку треба максимально швидко, щоб контролювати боротьбу за перемогу в лайті й поборотись з командою на релаксі у складі Дмитра Ференца та Антона Загірського. На виході з лісу трішки боднув Дениса. Він пішов вже з першого кола в глуху оборону. На прямій Жека атакує середину, але Денис закривається і пролітає повз поворот. Жека обходить його в шпильці і ще до пальми закріплюється на четвертій позиції. Він швидко вкатався в гонку і, починаючи з четвертого кола, тримав темп у межах 42,5 секунд. І вже за 9 хвилин наздогнав першого колового, який не поспішав його пропускати. Просидівши за ним півкола, він усе ж його пройшов, але йому на хвіст сів Дмитро Ференц, який у шпильці вже натякав на атаку. Жека ще кілька кіл тримався попереду Дмитра, а потім він, вибивши Жеку в шпильці, його пройшов, за що отримав штраф. На жаль, ми записали лише 11 з 28 хвилин заїзду Жеки, бо завтикали почистити пам'ять камери перед гонкою. Проте дуже цікавих епізодів у нього більше й не було. Він стабільно швидко їхав і відривався від наших конкурентів, тримаючись на невеликій відстані від Дмитра, не нав'язуючи йому боротьбу.
Другий відрізок їхав я. Жека запропонував організувати собі зручніший виїзд, але Оля швидко розповіла нам, що вона думає про цю ідею. Повернулись у свій ряд
Ну що? Стартуй, стартуй!
і погнав. Виїхав з піта попереду нашого друга Охая Віктора, який уже фактично став для нас коловим, тому вирішив його не пропускати. Доволі швидко мені трапляється перший коловий. Попереду боротьба між коловими, і це для мене недобре. За пів кола я вже в них на хвості і під мостом атакую Гуцуляка Ігоря, не бажаючи чекати та втрачати за ними час, поки вони борються. Дуже не люблю, коли з коловими доводиться боротись, бо це все втрата часу. Вже в кінці наступного кола з пальми під міст проходжу й другого суперника. Уже налаштований на спокійне продовження гонки, як Ігор влітає мені в бік на виході з лісу, намагаючись боротись зі мною, хоча він коловий. Я через це розлютився і пішов до останнього, вивізши його в болото, хоча саме вивезти його не планував. Мене штрафанули на 5 секунд. Цим майже скористався інший коловий, але я зберіг позицію. Ігор після гонки сказав, що йому сказали, що він зі мною бореться. Якби це дійсно було так, то його маневр ок, але не коловий на одного з лідерів. За 8 хвилин наздоганяю ще двох колових. Спершу на виході з лісу проходжу одного, який нас обох пропускає. А вже в шпильку мене пропускає другий. 47 хвилин тримались у колі з лідером гонки, але під кінець свого відрізка на пальмі доводиться пропустити Кирила Ткаченка. До кінця свого етапу проходжу ще двох колових. Невдовзі стрімко наближаюсь до цілої групи колових, яких саме проходить Кирило. Але цю радість я вже залишаю Жеці, який замінює мене після відрізка тривалістю 26 хвилин. На піт ми, до речі, заїхали прямо за командою на релаксі. Але для них це був уже третій піт, тобто вони випереджали нас у гонці загалом, але відрив був відчутно менше, ніж півкола. Поспішив на 0,3 секунди, випускаючи Жеку, і зловив нам ще 10 секунд штрафу. Жека погнав одразу за Кирилом, який також зробив піт, і за коловим. Боротьба колових попереду. Жека вже вдруге сьогодні проходить цього колового, мабуть, новачка. На початку наступного кола проходить ще одного. Жека проїжджає повз Антона Загірського, який відбуває штраф, що дозволяє нам випередити їх, але ми свої 15 секунд ще не відстояли. За кілька кіл Жека наздоганяє напарника Віті Ярослава Стасюка й проходить його.
Правда, він намагався боротись і ледь не загнав Жеку в калюжу на пальмі. Ще один коловий, якого Жека атакує в шпильці, але він намагається боротись. Но-но-но від Жеки, і він відмовляється від боротьби. Уже третій обгін новачка, який їде доволі довгий відрізок на доволі поганому восьмому карті. Ось і наша черга відбути штраф. Антон знову попереду.
Нормально, нормально. Тактично все нормально.
Відстояли штраф, і Жека погнав. І невдовзі знову обійшов свого друга ще з старту гонки. Трішки підбив колового на початку кола, і він пропустив Жеку перед лісом. І знову Стасюк. Коловий дуже хотів пропустити Жеку, але він був надто далеко. А на наступному колі, коли його пропускав цей же коловий, інший коловий, Саня Ревчук пройшов Жеку. Просидівши за Санею 4 кола і за 2 відрізка виїздивши 50-хвилинний ліміт, Жека поїхав на піт. Це давало нам стратегічну перевагу, адже ми були більш вільні в розподілі наступних відрізків. Так як у мініках присутній елемент випадковості, то ми попали на повільний восьмий карт, і я страждав на ньому. Погнав! Це, до речі, був наш найшвидший піт у рамках регламенту 99,9. Не надто швидко, але краще, ніж зловити штраф. 6 хвилин мук, і один з лідерів мене проходить на коло. Наздогнав колового Антона Вовка. Він не пропускав, а потенціалу атакувати в карта не було. Важко демонструвати хороший результат, коли твій кращий час на відрізку майже як середній на попередньому відрізку. Проїхавши 10 хвилин і 12 секунд на відрізку, я поїхав на піт, щоб змінити карту і одразу поїхати наступний відрізок.
Ти побачиш, ти стартиш.
Провели піт за трішки більше, ніж 91 секунду, і я погнав. Майже на початку відрізку зник зв'язок з Жекою, через що я не знав, як довго я на трасі і чи є потенціал боротьби з суперниками за позицію. 6 хвилин вільної траси, після чого маю проблеми з трафіком. Хоча всі доволі швидко пропускають. І ось, виїжджаючи з-під мосту, бачу Жеку, який, розмахуючи руками, закликає мене на піт після короткого відрізочка, який тривав 15 хвилин.
Заїхав не в ту чергу, але маршал допоміг відкотитись і заїхати в правильну. Обійшлись без штрафу. Через відсутність зв'язку з Жекою я не знав, чи виїздив 50-хвилинний ліміт, а він на піті мені сказав їхати ще й останній відрізок, а я й не був проти. Як виявилось, Жека вже не хотів їхати. П'ятий відрізок виявився моїм найшвидшим за середнім темпом. Забігаючи наперед, скажу, що шостий також був доволі хороший. Виїхавши на останній відрізок, помітили, що на релаксі позаду нас, хоча не знаємо, як і коли їх пройшли. На своєму першому колі, на відрізку заїжджаючи на пальму, помітив Дмитра Ференса на виїзді з лісу напряму. Зрозумів, що ми ще цілком можемо опинитись в боротьбі на трасі і треба контролювати відрив, бо до фінішу ще понад 15 хвилин. На наступному колі нетипова для мене в цій гонці дрібна помилочка. Вже вп'яте, проте саме я вперше, проходимо Жекіного друга. За 10 хвилин до фінішу відрив від Дмитра тримається стабільним. Менше 10 хвилин до фінішу й опа, аж два суперника виїжджають з піта й не встигнуть проїхати мінімалку. Помилка новачків. Доволі швидко розбираюсь з обома. 5 хвилин до фінішу, відрив від Дмитра трішки зменшився, але це не проблема. Значної загрози він уже не становив. Ще двоє колових. І через одне їду останнє коло. Відрив від Дмитра трішки зріс, і я без значної напруги фінішую. Останнє коло ще й виявилось моїм найкращим у гонці. Я таки пробив 42 секунди. Випередили на трасі на релаксі і фінішували в колі з третім місцем загального заліку. Друга поспіль перемога в лайт заліку й четверті загалом. Хороша гонка. Дякую Жеці за гонку, а вам за перегляд цього відео. Сподіваюся, вам сподобалося. Ви поставите лайк, підпишетесь на канал та рекомендуєте це відео та канал своїм друзям. Бувайте!